Вітаю, друзі! Україна та Сполучені Штати підписали так звану угоду про надра, угоду про створення фонду відбудови України. Ця угода передбачає паритетний розподіл багатьох українських ресурсів, мінералів, корисних копалин у форматі 50 на 50. Змінений підхід, тому що раніше американці пропонували, що цей фонд буде управлятися трьома американцями та двома українцями. В новому тексті угоди, який підписала вчора, 30 квітня, віце-прем'єр-міністр України Юлія Свириденко та міністр фінансів Сполучених Штатів, передбачений паритетний розподіл 50 на 50, троє членів правління від України, троє членів правління від Сполучених Штатів Америки. Якщо говорити по суті, які, на мою думку, головні позитиви і головні негативи від даної угоди? Ну, по-перше, ця угода має бути ратифікована Верховною Радою, а це свідчить про її дуже високу серйозність. І це буде такий перший, як на мене, прецедент. Якщо угода буде таки ратифікована, то, можливо, наступною угодою, яку буде ратифіковувати Українська Верховна Рада, буде угода про перемир'я чи мир з Російською Федерацією. І, мабуть, це буде не найкраща для нас угода, тому що, очевидно, нас будуть змушувати визнати частину окупованих територій, ну, як мінімум, окупованими, а можливо, все-таки будуть наполягати на тому, що Українська Верховна Рада має визнати те, що Крим став частиною Російської Федерації. Це перша історія, яка стосується цієї угоди не прямо, але все-таки стосується. Друга частина, все-таки ця угода — це є реально крок на зустріч Сполученим Штатам Америки, це крок на зустріч Трампу. Трамп, очевидно, буде показувати цю угоду як свою велику перемогу, але так само це крок до миру і до перемир'я, тому що ми таким чином даємо Америці дуже суттєві аргументи для того, щоб більш класно захищати наші національні інтереси на рівні переговорів, на рівні якихось міжнародних домовленостей. Це перша історія, яка є дуже важливою. Друга історія, очевидно, що ця угода може привести в Україну дуже потужні американські і інші інвестиції, тому що навколо цього видобутку, ну, очевидно, з'явиться дуже багато супутніх бізнесів, і, в принципі, це має дати якусь економічну вигоду для України. Третя частина, що ця угода, ну, вона фактично підтверджує величезний вплив Америки на Україну. І Україна стає таким, ну, можливо, навіть головним ресурсним партнером Сполучених Штатів Америки у Європейському Союзі. Ця угода, вона нібито не суперечить членству в Європейському Союзі. Я переконаний, що так і має бути. І однією з гарантій економічної безпеки після військової, післявоєнної України має бути вступ України до Європейського Союзу. Тому ця угода, очевидно, не має порушувати всі ці механізми вступу до Європейського Союзу.
Це якщо говорити про плюси. Так само я розумію, що після цієї угоди вже найближчі тижні, можливо, місяці, буде все-таки підписане якесь перемир'я. І я маю надію, що це відбудеться до 1 липня, до того часу, як закінчиться оцей от пакет допомоги військової, який виділила Україні ще адміністрація Джо Байдена. Тобто до того, як закінчаться ці американські гроші, ця американська зброя і боєприпаси, має бути підписане перемир'я. Я думаю, що Трамп після того, як Україна ратифікує дану угоду, буде все-таки рухатися в цьому напрямку. Які мінуси? Ну, найбільший мінус, що ми фактично втрачаємо частину свого суверенітету. Ми віддаємо половину наших ресурсів, половину з 57 мінералів, які передбачені за даною угодою, віддаємо американцям. Звичайно, будуть платитися податки, звичайно, ми отримаємо доступ до американських технологій, звичайно, будуть створені робочі місця, але треба розуміти, що такі видобутки, як правило, є не дуже екологічними. І коли на якійсь там українській території почнуть видобувати те, що раніше не видобували, ми не можемо бути впевнені, що ці технології, які туди принесуть американці, вони будуть екологічно безпечні, вони будуть корисні для місцевого населення. І ми розуміємо, що це може викликати і якісь такі дуже неприємні наслідки і для екології, і для здоров'я, і для життя людей. Це перший такий великий мінус. Другий великий мінус, що все-таки ми розуміємо, що Сполучені Штати як країна, вони можуть дуже потужно захищати свої інтереси. І навіть те, що зараз в управління передбачено 50 на 50, ми розуміємо, що Америка буде мати набагато більший вплив. Ми не розуміємо, як наші європейські партнери поставляться до тих видобутків, до тих всіх речей, які можуть змінити енергетичний і світовий баланс, і чи не буде це прямий конфлікт між Штатами і Європою через Україну, методами і руками українського народу і українських надр. Тому, друзі, угода – це крок в бік миру, але все-таки це потенційно дуже серйозні проблеми.